Поцупив чуже та сховатися не встиг. До Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що з його транспортного засобу невідома особа здійснила крадіжку наплічника, в якому були грошові кошти у сумі 90 тисяч гривень та документи. Поліцейські відшукали та затримали чоловіка, який скоїв крадіжку. Гроші та документи правопорушник викрав крізь відчинене вікно в автомобілі. Його затримали через кілька годин після скоєного оперативники кримінального розшуку. Підозрюваним виявився 35-річний раніше судимий черкащанин. При обшуку у нього знайшли докази крадіжки та частину викрадених грошей. Іншу частину правопорушник встиг витратити. Крім того, поліцейські виявили у чоловіка чотири згортки з речовиною білого кольору, схожою на амфетамін. Зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.